20, і я тільки зараз буду снідати. Ввечері має бути фотосесія. Вона не запланована, мені вчора тільки написала дівчинка, що якщо я хочу пофоткатися, в мене насправді вже є фотосесія вагітності і <laughs> не одна. От, але зараз я вже сьогодні вже рівно 39 тижнів, і у нас залишається просто отак от <laughs> трошечки часу. У мене дуже багато змішаних якихось таких почуттів, тому що мені здається, що в мене заберуть всю абсолютну свободу. І взагалі цей період, я не знаю, у мене немає якогось відчуття таких метеликів в животі, скажімо так. От. Я не знаю, до чого мені готуватися, тому що морально мені всі кажуть, там, готуйся не до пологів, а того, що буде там після, хтось каже, все буде ок. Типу, перший рік дитини не такий важкий, як надалі, хтось каже, перший рік найважчий, не такий, як далі. Взагалі, виходить просто, як завжди, у всіх все індивідуально. У мене сніданок займає приготувати собі, ну, хвилин там 5-7. От, тому я сподіваюся, що навіть уже з дитиною я буду в змозі його робити собі і снідати, тому що для мене сніданок – це основний прийом дня. І якщо я не поснідаю, це все, це буде not very good. От, тому зараз переверну камеру і покажу, що тут сьогодні у мене тут сніданок. Це авокадо, тунець, хумус вчора заказував чоловік, він там з яєчком. От, потім у мене тут є ще кавуся. Це кава холодна, в принципі, черіки, огірочки, піджарений хлібчик. У мене вже закінчуються вітаміни від Superb Omega. 9 місяців вони якраз для вагітності. Тут 60 капсул, тобто, якщо там їх потрібно купувати як мінімум там 3-4 рази, щоб їх вистачило. Я собі брала тільки в останньому триместрі. Купляю з самого початку, як дізналася, вітаміни ось такі от. Це мультивітамін для Нашим Район. От, мені також подобається склад. Тут є і кальцій, тут є і магній, тут є і цинк, тут є і Коротше, тут отакий от величезний набір різних вітамінів. Мені вони підходять. Єдине, що я їх один раз випила без їжі на Новий рік, тому що думала, що я поїла, в принципі, з вечора, для чого мені потрібно ще раз там їсти через буквально пару годин рано, але їх дійсно тільки з їжею, тому що мене трохи тошнило. Фолієва кислота 400 у мене мікрограм, тут 200 таблеток, тобто, відповідно, я вже купляла перед цим одну банку, вони теж є 400 і нібито 800. От, я взяла собі 400, тут написано одна-дві таблетки в день. Перед або з їжею, я всі їх три п'ю одночасно з їжею. От, я беру собі тільки одну в день. Буду пити свою каву на шиболіт молочко, це вівсяне молоко. І потім у мене в планах сьогодні змонтувати відео, яке я вчора відзняла, відео огляд речей, які ми купляли для малюка. Буду працювати. Мені потрібно запустити декілька рекламних кампейнів. Я досі працюю і насправді не уявляю, як я маю. Коротше, в мене поки що в голові, я до останнього відкладаю те, щоб я просто відмовилася від якоїсь роботи. Я, правда, її дуже сильно скоротила, тобто я не беру зараз ніяких нових клієнтів на ведення, рекламне ведення. От, але консультації там та навчання брала до ще на минулому, позаминулому тижні в мене було. Зараз я вже трошки так вирішила війти в такий більш лайтовий режим, тому що насправді погано сплю через те, що встаю по багато разів за ніч бігати в туалет. Я думаю, всі вагітні дівчата мене зрозуміють. От, тому давайте не буду вже затягувати, буду снідати, буду дивитися якесь відео на ютубчику. Моя ранкова рутина, поки вона можлива, я її зберігаю.
Розповідаю про харчування, розповідаю якісь лайфхаки, закупки продуктові. Тому тут в основному таке переплетення.
Так, я вже перенеслася в свій робочий кабінет. У мене тут, правда, люлька на задньому плані і так далі. Тут у мене от робочий ноутбук, так покажу. Вчора пост писала, він ще відкритий. Кожен раз, коли я починаю працювати, він починається з того, що я перевіряю рекламні кабінети. Потім я йду робити рекламні макети, кому вони потрібні. Я дивлюся на CTR, наскільки клікабельні макети якісь там змінюю. От, сьогодні, в принципі, у мене не так багато робочих задач в плані от якраз таки таких рутинних. Більше треба буде подумати на рахунок того, яку наступну гіпотезу буду тестувати для клієнта, тому що трохи впали результати в спортивній ніші, і треба подумати, що з цим можна зробити, де піти поаналізувати конкурентів, що вони взагалі там роблять, можливо, щось змінити. У нас з'явився сайт, і я поки тестую також ще рекламу на сайт. Сьогодні насправді не так спекотно, як вчора, і це добре, тому що сьогодні я маю ще ввечері йти на зйомку. Можливо, до речі, поїду працювати, монтувати відео в якусь кафешку, щоб не сидіти вдома, тому що я розумію, що мені ще <laughs> вдома я буду нормально так сидіти з малим, тому що буде спекотно. І я навіть не думаю про те, що там буде важко, я думаю про те, що реально буде спекотно, і я дійсно просто не зможу нічого робити. От, тому зараз швиденько тут зроблю те, що мені необхідно. Побачимося вже, мабуть, коли я буду збиратися їхати в якусь кафешку, і поставлю зараз планшет на зарядку, тому що монтувати буду якраз таки на ньому.
Це сорочка, така от під низом топ, штани, вони, в принципі, як такі, коротше, мають бути посюдова. От, але зараз вони в мене <laughs> отак от до самого низу.
Я з собою камеру вже не беру, беру тільки телефон. Їду працювати, а не знімати. От, тому не люблю я оці всі кепки, але що зробиш, у нас дуже велика спека і по-іншому, ну, взагалі ніяк.
Я приїхала працювати в Львів, взяла матчу. Всередині не було вже ніяких вільних місць, тому тут трохи жарко, не знаю, наскільки мене вистачить, щоб працювати, я вже десь годину тут знаходжусь. А я ще відео навіть не починала монтувати, тільки попрацювала по роботі. І все. Насправді чомусь дуже багато людей, і я дуже здивована, тому що минулого разу тут було набагато менше. А матча просто тане на очах. Коротше, не знаю, чи мене вдасться тут щось зробити.
Тому що трохи шумно, трохи спекотно, і я вже хочу назад. Я 3 години тут вже десь працюю собі і розумію, що мене ще може на півгодини вистачить, а може і ні.
Шолом от пам, я не встигла вдома нічого зняти. Тут у мене купальник під низом. І я вже буду мчатися на фотосесію. У нас має бути на заході сонця. Чоловік, звісно, у мене машину поставив. Молодець. Фіг знає, як тут виїхати. Так, я вже їду на фотосесію. Сподіваюся, що я не запізнюсь. Господи, можна сваритися, якщо чесно. Закінчили фоткатись якраз на заході сонця. Вийшли, думаю, дуже гарненькі кадри. Тепер буду їхати додому. І <laughs> тільки підійшла до машини, я відчуваю, що у мене щось дуже тягне внизу. Прям дуже тягне внизу. Трошки посижу в машині, <laughs> але не знаю. У мене таке вже було пару разів. Прям тягне. Прям щас капець. Зараз ще зразу з фотосесії в роддом поїду. Сьогодні у мене на сніданок це м'який сир, авокадо, омлетик, це перчик, просто піджарений хліб, знову кава і тут кавунчик.
Закінчилося тренування. Зранку взагалі, до речі, із животом тренуватися більш-менш ок. Навіть тут якийсь прес відніється. От сьогодні було тренування з гантельками, із валіком і там он м'яч. От, побачу, чи я ще піду на тренування з йоги. Може, не піду вже, тому що трошки мені важкувато ввечері, а я взагалі ходжу на тренування з йоги ввечері. От, тому що рано мені трохи жаркувато. Коротше, тепер буду чекати тренувань вже після пологів. На сьогодні тут на сніданочок це тости, тут сир і гірчиці трошки, і вершковий сир, помідорчик і підсмажений хлібчик. Тут у мене айс-кава в чашці, яку я сама розмальовувала, і тут шкедім, горішки, свіжий мигдаль також хочу поїсти. Вчора ввечері у мене сьогодні ще є по роботі дитячий концерт в школі, де я займаюся рекламою, в принципі. І я подумала собі, що якщо я собі там... Вчора у мене було крайнє тренування, як я вже казала, а сьогодні у мене концерт у дітей, і я приїжджаю, коли у них концерт, знімаю, щоб виставляти це в соціальні мережі, потім використовувати цей контент там для реклами, знову ж таки, для їхньої сторінки. От, і я вчора сказала, що у мене сьогодні важливий день, а потім <laughs> вже можна йти, в принципі, народжувати. Але я передумала, ви знаєте, тому що вчора ввечері я вже пішла спати, це було десь біля о 11:30. І я прям відчувала, у мене були тренувальні перейми. Ну, як виявилось, вони були тренувальні, поки, в принципі, ти ж не розумієш, який час там між ними є, то <laughs> можуть бути і звичайні. В мене були вони до цього, але такі лайтовенькі. Типу, я думала, о, якщо це такі, типу, перейми, то мені ок. Вчора я, мабуть, десь 1,5 години просто крутилася там на одну сторону, на іншу сторону. Взагалі кажуть, як визначити, що ці перейми тренувальні, це тоді, коли там вони нерегулярні, і ти змінюєш там позу, вони трошки там послаблюються.
І я вам скажу, що я вчора пішла, там вставала, трошки походила, і це було десь там з пів дванадцятої ночі десь до часу ночі. Потім я десь заснула вже і прокинулася. Ну, прокинулася, вже все було ок. Це було нереально неприємно. Кажуть, що це схоже біль на біль під час місячних. Це так і є. Болить внизу живота, тягне. Але мене тягнуло наскільки, що мене трошки навіть тошнило. І я не знаю, чи це з чим це пов'язано. Якщо це буде так, то це буде дуже жорстко. І я не хочу вже зразу після концерту, ви знаєте, йти народжувати. Хоча я можу вже народжувати, тому що в мене сьогодні <clears throat> 39 тижнів і 3 чи 4 дні. Дуже багато у мене потрапляється, до речі, в останні просто місяці. Це було так само перед тим, як я дізналася, що я вагітна, мені потрапляються числа типу 0909, я собі там заскрінила, 1414. Отаке от, я не знаю, до чого це, але це дуже часто випадає у мене зараз за останній час. Для чого я знімаю? По-перше, тому що у мене контент в Інстаграмі, він, в принципі, зараз більш життєвий, проте я там мало ділюся своїми думками. От, мені не вистачає формату якогось такого розмовного. Я сама просто не люблю слухати дуже довго сторіс, а от якщо я включаю собі на задньому фоні якийсь YouTube, я зрозуміла, що для мене цей формат набагато комфортніший. Плюс я свій Інстаграм веду там російською, англійською, <laughs> українською мовою, от, тому що він робочий. Він переважно робочий, він створювався для роботи. Зараз, звичайно, там про роботу набагато менше, тому що я не беру якихось нових клієнтів, тільки на консультації, на супровід ні. На супровід буду брати уже пізніше, коли я буду відчувати, який взагалі в мене ритм і графік життя. Тому я вирішила, що я хочу для себе, щоб в мене був якийсь такий влог, пам'ятка, де я через якийсь час можу передивлятися. Я взагалі не планую нічого робити там навмисно, спеціально. Маю на увазі, типу, там себе ставити якісь плани, що я маю обов'язково зняти це, це, це і це. Ні. Тому що я зараз так більш-менш лайтово до себе вирішила ставитися. Буду зараз снідати, я вже і так тут 7 хвилин говорю.
Буду снідати і буду працювати, і буду збиратися на вечірній концерт. Я хотіла вам ще показати, у мене під час вагітності, у мене, в принципі, шкіра, яка до пігментації конкретно здатна. І в Ізраїлі це дуже сильно зразу проявляється влітку. Минулого року я не могла робити пілінги, тому що коли був сезон пілінгів, я була вагітною, а ретинол не можна для вагітних. От, і у мене появилася ось така, тут видно навіть на відео, така, у мене лопнув капіляр червоний, і він мене дратує, і я надіялася, що він просто так пройде, але, схоже, він не пройде, і треба буде його забирати. Hot bath. I'm not this kind of person who can go there and sit there for hours. Never. Я взагалі прийшла по маску для обличчя, але пішла в Зару на sale. Мені потрібна сорочка. Побачимо, чи щось я зараз собі оберу серед оцих от штукенців. Мені щось не дуже подобається. Вже йду з каньйона. Купила маску єдину, яку знайшла. І купила одну сорочку в Зарі, тому що всі мені не сподобались інші. І там, в принципі, на сейлі багато прикольних речей, але я зі своїм животом не можу навіть уявити, як вона на мені буде сидіти. І купила чоловікові чебуреки. Білизна. Ходила за маскою. Мені казали, типу, що прям вагітність, ой, не вагітність, вибачаюсь, в пологи з собою взяти маску, тому що якщо буде день, то тебе буде відволікати все навколо. Коротше, я купила, я не знаю, чи вона мені буде потрібна, купила в Суперфармі, тому що більш ніде не знайшла. І велика покупка — це чебуреки для чоловіка. Вони ось тут. От. Я думаю, він буде радий, він з Криму. І він чебуреків дуже давно не їв, я їх не готую. Зібралася на свій концерт, точніше, не на мій концерт, а на роботі, познімаю трошки. І затягнула одразу сорочку, я її думала попрати, але вирішила, що я просто її гарно відпарю, водою пройшлась, тому що я, в принципі, завжди речі, які тільки купую, завжди їх відпарюю. І або перу, так, щоб всі мікроби <laughs> пішли геть.
Не знаю, як мені пережити сьогоднішній вечір, тому що вчора, як я вже казала, у мене були тренувальні перейми, і я просто сподіваюся, що вони не настигнуть мене ще раз, коли я буду займатися <laughs> тим, чим мені потрібно. Це буде таке крайне важливе завдання по роботі, а потім я можу просто з дому працювати. І я планую працювати з дому, я не планую йти в таку декретну відпустку, як конкретно називають декретна відпустка, тому що я думаю, я зійду просто з розуму. Я і так зменшила кількість роботи, і мені вже її мало. Тобто, якщо ти звик дуже багато працювати, то для тебе потім ось такі от різні зміни. Я, звичайно, розумію, що з малюком, можливо, мені не буде коли заскучати, але сьогодні, наприклад, я відновила свої заняття англійською, <laughs> тому що я думала, окей, трошки пізніше піду, зараз, можливо, там треба собі дати час відпочити. Господи, я не відпочивалася, мені здається, на 300 років наперед. Хоча, в принципі, фізично я себе почуваю, ну, нормально, але я знаю, що в мене швидше за все є дефіцит заліза, тому що я швидко втомлююся. Аналізи показують, що є той дефіцит заліза, треба ще здати аналіз на ферритин. Але мій гінеколог, в якого я зараз знаходжуся на обліку, скажімо так, вона каже, та ні, не треба тобі ніякий аналіз на ферритин, в принципі, в Ізраїлі здати і допроситися якогось аналізу, це дуже складно. Коротше, буду збиратися, зараз приїде чоловік, віддасть мені машину, і я поїду на машині. Хоча я думала, що, можливо, я тут не так-то далеко, я думала, може, візьму автобус, або, в принципі, можна навіть пішки пройтися, але я не готова в спеку йти 40 хвилин пішки. Я вже в дорозі, мені їхати просто буквально там 15 хвилин, в машині нереальна спека, можна просто дійсно зваритися. Я просто сподіваюся, що дуже швидко знайду парковку, тому що я трохи поспішаю. Все, ми закінчили. Житель теж танцював, підспівував. Можна їхати додому і народжувати. І вони всі такі хамудім. Все, просто розплакались, тому що вони хамудім, діти хамудім. От, буду їхати додому.
Так, у мене ще в планах читати сьогодні книжку після того, як закінчу з відео.
Монтую відео, і мені просто захотілося дуже сильно кавуна. Не те, що це вагітні прихоті, це просто мій раціон. Я згадала, що в нас його немає.
Реально магія, дивіться. Сьогодні вже 18 число, зараз 15:15. Мені постійно попадаються ось ці от цифри однакові на годиннику.
Покажу, що купила, і, чесно кажучи, я сьогодні просто була в шоці з того, скільки коштували мені оця от коробочка невеличка печива. Просто я була в шоці, що вона коштує 45 шекелів. <laughs> Це взагалі звичайне просто печиво. От, потім купила хліб. Тут такий цільнозерновий він, я його завжди беру в пекарні. Мені його вистачає на тиждень спокійно, абсолютно. Сир, шоколад. Тут 70% шоколаду, тобто какао. І я собі його купую, щоб піднімати <laughs> тиск хоч трошки. Буду робити якісь лавашики, такі купила тортілью. Ну, лаваш, замість лаваша купила тортілью. Дуже люблю ось цей от хумус, базилік, салати. На перекус уже купляю, не знаю, який тиждень, шкедім, горішки, фісташку. От. Вперше купила інжир спробувати в цьому році. Брала небагато, тому що перший інжир у мене чогось завжди не дуже. Потім купила брокколі. Сьогодні буду також робити молоду картоплю, кукуруза, солодка. Тут 4 штучки, вона така має бути прям цукрова-цукрова. Побачимо, яка вона буде. Це все, до речі, купляла в Шуферсалі. І купила до хумусу, я буду нарізати і отак от морковку просто в хумус вмукати. І купила пляшку води. <laughs> Насправді в нас є Тамі Арба, який очищує просто фільтр воду. Але я взяла оцю от пляшку із такою от насадкою типу соски, щоб у мене стояла, якщо мені треба буде з собою брати в пологовий. Ну, трубочку я не дуже хочу, а мені здається, що таку воду пити буде трохи зручніше. Взяла собі також в пологовий це термальну воду. І взяла також собі гель для душу із малиною, дуже пахне приємно. І також взяла собі body scrub із вишенькою. Я нею ніколи не користувалася, але також кажуть, в пологовий з собою взяти буде корисно. Уже майже шабат. Я готую макарони, точніше пасту, аля паста з артишоком і грибами.
Ну і на цьому я буду, мабуть, закінчувати це відео, цей влог. Ми будемо готуватися до шабату. Будемо їсти кавун, який я <laughs> купила. Мені тільки при мені його розрізали, от, і диньку допомогли вибрати. Я обираю диньку на запах. І <laughs> я їх перенюхала всі, і мені продавець такий каже, ось, це от найкраще пахне. Тому всім гарного дня, вечора, ночі. Не забувайте ставити лайки, писати свої коментарі. Можливо, у вас якісь є свої поради, як пережити перший період з малюком. Можливо, я ще зможу змонтувати якесь відео на наступному тижні. Тому всім bye, всім гарного дня, шабат шалом і нешикот. Ми вирішили ще сходити на Ліло і Стіч якось так. Тому що я сумніваюся, що ми потім в кінотеатр підемо ще швидко. А ми там давно дуже не були. Дуже люблю оцей от начос саме в кінотеатрах. Ось ці от чіпсики.
עד למפגש.